Як ви мене назвали?
Таке було колись твоє ім'я. Дуже давно.
Моє ім'я.
Що ти там кричиш? Краси. Вже один накрасився. <laughs> Я казав в обід пива не давати. Іди подивись. Ото так само спить, як ти вчора.
Ось так я запускаю далекобійні дрони на болота.
Так, дівчатки і мальчики, продаю е, ікру колорадського жука. Зараз якраз розпочався сезон. Прийшла е, вибирати, вибираю, знаєте, отбираю самі крупні ікринки, ну, щоб як для людей, як не для себе, як для людей на продажу. Ось погляньте, наскільки ідеальні ікринки. Ну, хоч бери і ложкою просто їх їж. Самочки у нас, е, знаєте, вони взагалі породисті, дуже породисті, забула, як зветься порода. Е, Відкладають вони крупні такі ікриночки. Погляньте, можливо, комусь треба на розвод, хто хоче завести собі чи підкинуть сусідам. Також продаються в нас самочки.
Отак ми їхали, і отака у нас лежачий поліцейський.
Їхали, де приїхали.
Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна, в променях сонця ранкових. Ця пісня для тебе луна.
Чоловік, оце як со служби приїжджає, дуже любить готувати. Да, зая?
Да, солнышко, очень люблю готовить.
Отут помішай, бо пригорає.
Хорошо, хорошо.
Девочки, все сюда! Валя! Валя! Все Аннушка!
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Де, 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 щось несе мені. Вже час дня нічого не їла, диви.
На, моя девочка.
Котлета. Як ти кажеш, котлета?
Котлетка.
А це що таке, зай?
Пирожок із сметаною і сиром.
Це ти попросив людей мені?
Да.
Мій зайчик, я ніколи голодна з тобою не буду.
На мою думку, нам потрібна штурмова авіація.
Ой, Зеленський, а що ти тут робиш?
No, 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 non ci ho capito.
Ти чим займаєшся? Давай, у нас війна, у нас війна.
Io non sono
Пішли, у нас війна.
Che ti mi scagliano per Zelensky? No. Io sono Gigi Pescheria. Che Zelensky? Non sono...
Пішли.
Che пішли? Non sono Zelensky, sono Gigi Pescheria. Oh, madonna mia, ucranesco, romanesco, che si mi chiamano per Zelensky.
Досить, досить.
No, no, non sono Zelensky.
Пішли країну рятувати.
Io c'ho pulizia che mi vengono i clienti.
Країну рятувати пора.
Non sono ucraino, io sono italiano. Oh, madonna mia, aiuto, ma... Ma no, che stiamo di pazzi, l'ucraino mi scagna per Zelensky.
Я не знаю, чи хтось з вас захоче це чути, але я забула, що я хотіла сказати. Бляха.
Вот видишь, я говорю, ты выйди сюда и скажи, блядь, хуй ты, блядь, своим нахуй, языком, блядь, своим, блядь.
Що споте дома, да споте кореня,
Дімон, а ну скажи мені тако чесно. Ти ще хочеш, щоб воно їхало? Ні, то я в загальному питаю, ти маєш якусь надію, що воно щоб не їхало?
Лайфхак, як схуднути до літа.
Давай.
Їсти фрукти.
Які?
Не миті.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме.
Мана-мана. Мана-мана. Мана.
Прада, Луи Виттон, Шанель, Луи Виттон, Диор.
Старшина видав, пацани подогрели. Ну і на мусорці знайшов.
Я вже на полі буряни покупець. Я їх прополю, управляю сапою, сапою управляй. Давай, давай, позиції міняй. Ай, хоч і стану отак, або так на морозі, обробляти буряк можна в будь-якій позі. Я хотіла би купу лаве, я хотіла би модні тачки, але цілий рік на городі в позі собачки. Ау, ау, ау.
Пряма трансляція з полігону Десна. Як ви бачите, тут людей травлять собаками. Ми виживали як могли.
Друзі, підписники, як так можна бути? Як можна бути таким? Прийшов додому, під хату хтось взяв, підкинув, блін. Ну як не жалко? Мої ви хорошенькі, ну що ж ви, манюнечки, я вас заберу, блядь, я вас пожалію, мої ви хороші, хорошо, все, рибочки ви мої.
Алло.
Да, я, я вас слухаю.
Завтра буду.
Ми ждали вас сьо- вчора.
Буду позавчора.
Будь ласка, швидше.
Все, до после понеділка.
М, На, с- е, на неділю.
Зі Страсною п'ятницею вас.
На пів четвертого, як завжди.
Храни вас воскресна неділя.
Моя мама твоя. Давай.
Де Корнієнко? Він туди пішов. Корнієнко! Руслан Корнієнко! Де Руслан? Нема? Де дівка? Де Корнієнко? Де він? А де музика його пропікала? Ти покоти.